Тополя, Тарас Шевченко. По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне то полю до самого долу, Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не б стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго дівчата до полудня, та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченька, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться. Обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила. Сама собі знає, любилася, кохалася. А серденько мліло, Чуло серце недоленько, Сказати не вміло, не сказало. Осталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебаче соловейки в лузі над водою, Не співає чорнобрива Стоя під вербою, не співає. Сиротою білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш моя доню. Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала з не в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Лигше, мамо, троні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, добилася чорнобрива, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокий на цім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду де милий, серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий. Край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його, моя сиза, серце не навчити. Пішла б же, я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив, чорнобривий, зроби моя пташко. Щоб додому не вернулось, Тяжко мені тяжко. Там старий стариждеш старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чиниш мою волю. Сама колись дівувала, те й лихо знаю, минулося, навчилася. Людям помагаю. Твою долю, моя доня, позато знала, позаторік і зілечка для того придбала, пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сього диве. Піди до криниці, поки півні не співали, умися водою, випий трошки сього зілля. Все лихо загоїть, Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випи ще раз, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, Будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живи, козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилася. Спасибі, бабусю, вийшла з хати, чи ти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, на полася, тихо усміхнулась. Вдруге, втретє на полася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала. Стала, заплакала і... і заспівала. Плавай, плавай лебеденько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока до самої хмари, спитай Бога, чи діждує, чи не діжду пари, рости. Рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по сім боці, гори. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю, скажи йому моє серце, що сміються, люди, скажи йому. Що загину, коли не прибуде, сама мати хоче мене в землю заховати, а хто ж її голівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мама моя, доле моє, Боже милий, Боже, подивися, тополенько. Як нема заплачеш, до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив, Ростиш, серце, тополенько, Все вгору та вгору. Плавай, плавай, либеденька, по синьому морю. Отак тая чорнобрива, плакали, співали. І на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долка.